Анно, з якого віку ви в пласті?
Я з першого курсу університету в Пласті, але раніше була в 9 класі, попала, десь рік від'єднакувала і вирішила піти з Пласту. А потім мої друзі, які залишилися, затягнули мене назад в цю веселу гру.
Що саме вас привернуло до Пласту і що подобається? Чи близька вам мета його діяльності і яка вона?
Мені подобається атмосфера Пласту. Це україномовне середовище і люди, які мають спільні погляди. Мені подобається сама мета Пласту – сприяти вихованню, всебічному вихованню молоді української через різні способи. Я зараз є виховником гуртка дівчат. У мене є 3 гурточка. Дівчата віком від 11 до 17 років. Вони розділені по віку. Я з ними їжджу на табори, їжджу в мандрівки, їжджу на змагання. Також я їх знайомлю з Вінницею, з іншими областями для того, щоб вони також розвивалися і створювали певні свої заходи. От зараз вони будуть організовувати різні заходи. Хтось писанкарство, хтось буде допомагати з днем першої пластової присяги. Це день, коли вважається основна дата заснування Пласту – 12 квітня 1912 рік, коли 40 учасників склали присягу бути вірним Богові України, допомагати іншим, слухатися пластового проводу та жити за пластовим законом. В цей день ми розповідаємо вінничанам, гостям про Пласт, знайомим його з ним та запрошуємо і різні організації долучитися до нас, щоб вони також показали те, чим вони займаються.
Розкажіть, з якого віку ви в пласті, чим вам подобається Пласт, що вас привернуло до цієї діяльності?
Загалом мені зараз 20, в пласті я з 19 років, тобто навіть року немає, як я сюди доєднався. А взагалі ситуація там цікава. Ось наша вінницька станична, моя давня подруга, каже, зустрілися ми в парку і каже, у нас є табір на 3 дні всього лише. Заходь, будеш гостем, ми тебе приютимо, покормимо. Я такий, круто. І мені сподобалося, я втягнувся, тому що атмосфера дружня і з людьми, яких ти бачиш вперше, ти на одній хвилі. Ось саме це мені сподобалося, тому я все-таки вирішив залишитися і приділити увагу і все-таки велику частину свого часу цій організації. Є важливий момент в тому, щоб дати можливість хлопцям стати чоловіками, тому що зараз відбувається війна і, на превеликий жаль, багато хлопців ростуть в неповних сім'ях. І ми даємо змогу познайомитися з дорослим життям, з ситуаціями в природі, які потенційно можуть відбуватися в майбутньому, якщо хлопці також планують захищати нашу державу і також бути справжніми чоловіками.
Чим важливий пласт у формуванні національної ідентичності молоді та чим важливий для гарту молоді?
У нас є гуртки, проводяться заняття разом з ними, практичні, теоретичні лекції на тему, починаючи від життя в місті, закінчуючи життям в природі. Це може бути рибальство, правила дорожнього руху, це може бути таке ж також розведення вогню, або ж юридичні моменти і тактична медицина, звісно ж, що на даний момент є насправді дуже важливим, щоб усі свідомі громадяни могли надати першу домедичну допомогу в будь-якій екстреній ситуації, яка, на превеликий жаль, може відбутися. Кожне місто робить свої табори, вони є або ж локальними, або ж всеукраїнськими. А тематика може бути різна, починаючи від рольових ігор, закінчуючи практичним пластуванням, як от у нас є табір «Легіон», який максимально наближений до найсуровіших умов, можна сказати, майже війни або ж бойових дій. А там хлопці можуть попасти, наскільки я знаю, починаючи з 16 років, і вже мають змогу підготуватися до серйозного життя у війську.
Вінницькі пластуни захищають Україну в різних підрозділах. Розкажіть про це.
Так, звісно, на превеликий жаль, ми зараз маємо великий недобір виховників через те, що більшість із них на війні, і щоб хоч якось віддячити цим людям, ми кожного року впроваджуємо відзначення. Відзначення «Різдво в окопах», яке вручається особисто кожному пластуну, який є зараз на війні.
Які події ви плануєте в цьому році?
Найближчим часом це у нас День першої пластової присяги, а також свято весни. Його проводить кожна станиця. Це 3 дні практичного пластування, аби перевірити, чи готові діти до повноцінних таборів.
Що означають позначки, шеврони та інші елементи на одежі пластунів?
Це обличчя пластуна. Про нього ми можемо розповісти, наприклад, вік. Зелену хустку носять юнаки і юначки від 18 років до 35. Білий шнурик означає, що я веду гуртки. Ось всі три мої гуртки. Далі це дві полосочки означають, що я голова осередку Вінницького, та також лілейка, що розповідає про те, що я склала присягу. Ось, і всі це інші заходи, які були організовані мною із моїми друзями, або я брала в них участь. Мої найулюбленіші – це табір «Берег ріки», який ми проводили 10 днів в Іллінцях. І в цьому році ми також будемо проводити цей табір для юнаків і юначок від 11 до 18 років.
І також є відзначка з такого спочатку свята весни. Це коли ми нагадуємо, як це жити в таборі, як це жити в наметах. Цього року ми хочемо запросити і батьків, і дітей долучитися до цього свята, щоб вони спочатку спробували, який це справжній пластовий дух, це пластові чари, ватри теплі та веселі ігри, і вони також змогли долучитися до нашої організації.
Хто може приєднуватись до Пласту, з якого віку?
Запрошуємо усіх, хто хоче долучитися до Пласту. Кому цікаво розвиватися та розвивати українську молодь та спробувати щось нове в своєму житті, спробувати в перший раз піти в гори в мандрівку, або спробувати себе в ролі пластуна, який буде вчити розпалювати багаття, або просто хто хоче знайти і навчити тих дітей чи дорослих чомусь новому. Можливо, ткацтво, можливо, вишивання, а можливо, це і справді тактична медицина, як вести себе при бойових діях, якщо ці бойові дії, наприклад, будуть відбуватися в місті. Це дуже важливо, і наша організація потребує таких класних, цікавих людей. Тому знаходьте нас в соціальних мережах, доєднуйтесь до нас. Наша домівка знаходиться за адресою Георгія Нарбута, 3.